Привіт! Хто чекає на карту дня? Ловіть, обирайте від 1 до 3. 1, 2, 3. І так, перша карта у нас помірність. Хто обрав першу карту, вам сьогодні потрібно зберігати максимальний спокій, спокій у всьому. От прям наберіться терпіння, тримайте себе в руках, баланс такий. Вам потрібен сьогодні баланс. Сьогодні ваш девіз – спокій у всьому. Друга карта у нас вісімка кубків. Ну, це таке, знаєте, карта про те, що вам потрібно йти у щось нове. Вам потрібно подивитись на ситуацію під іншим кутом. І день сьогодні може піти не так, як ви планували, але це й добре, вам це зараз потрібно. Вам потрібно слухати своє серце і все-таки спробувати щось нове. І третя карта у нас Рицар Кубків. Рицар Кубків. Хто брав третю карту, на вас сьогодні чекають приємні емоції, прям такі романтична зустріч, можливо, приємне дуже спілкування, можливі подарунки. Якщо ви не у відносинах, то, можливо, приємне знайомство. І всі ваші плани прям будуть втілені легко і швидко. Всім гарного дня!